І незважаючи на цю неймовірну спеку, це сорок третій випуск новин на DOU, новин українського ай ті під час війни. А на рекламному місці чи не найголовніша подія цього тижня? В середу святкуємо тридцять першу річницю незалежності, і до цієї дати редакція вирішила зібрати гроші на новий літачок для зе ес у. Збір схожий на те, що було весною, тільки тепер це тридцять один мільйон гривень і теж на комплекс PD-2. Займатиметься покупкою фонд «Повернись живим». Як завжди, на сайті є чудовий віджит. Давайте долучатися, тому що якщо ми це не зробимо, то, то хто ж тоді, якщо не ми? І головна відмінність цього збору від минулого – те, що до цього збору будемо намагатись активніше долучати ай ті-компанії. І, і перша вже є, компанія «Уклон» кладе в цю велику банку перший мільйон гривень. Долучайтесь і ви. В минулому випуску трохи говорили про податки, і про податки було дуже багато коментарів. Я не буду висловлювати свою думку про них, там багато цікавих думок, з якимись я не погоджуюсь, з якимись погоджуюсь. Тема податків складна і треба бути експертом, щоб в ній дуже гарно розбиратися. Але що я помітив і що мене дивує, це те, як модно зараз сварити П Д В, податок на додану вартість. Я не знаю, які в інтернеті є ролики, які критикують цей податок, але чомусь дуже багато людей пишуть з такої позиції, що ну це ж очевидно, що це однозначне зло. І в коментарях, зокрема, прозвучала думка про те, що П Д В, мовляв, вбиває виробничі ланцюжки, тому що це такий великий податок, який накладається на товар, і, відповідно, для того, щоб виробляти щось складне, вам треба багато купувати якихось комплектуючих чи там сировини, і це все складається і робить ем, ціну товару, виробу непідйомною. Так от, це не так. Я думав чомусь, що це очевидно і про це всі знають, але потім ще попитав у знайомих і виявилось, що багато хто не знає. Прикол в тому, що П Д В задуманий таким чином, що він має платитись один раз. Тобто, якщо ви зробили якийсь, ви підприємство, ви зробили якийсь виріб чи надали якусь послугу, і в ній є там оця ставка П Д В, і ви, це, це не означає, що ви маєте її в повному обсязі заплатити. Ви можете з неї вирахувати ту кількість грошей, яка, яка була витрачена на покупку там сировини чи послуг, які включали в себе П Д В, які були потрібні для виготовлення цього вашого товару. Можливо, складно пояснив, але суть в тому, що якщо ви робите хот-дог, да, вам треба купувати сосиски і булочки. І ви платите податок на додану вартість з хот-догу. Але з вашої суми податку на додану вартість вираховується той податок, який вже заплатили виробники булочки і виробники сосиски. Це називається податковий кредит, якщо не помиляюсь. І тут є, звісно, дуже багато різних але, зокрема про те, як це ефективно адмініструвати, про те, що таким виробникам стає вигідно співпрацювати лише з іншими платниками П Д В. І цих купу проблем є. Але прикол в тому, що ну, там немає цієї мультиплікації, коли вони ці податки накопичуються, бо тоді б у нас були зовсім, зовсім інші ціни. Мені дуже сподобався влучний коментар е, одного з слухачів. Проте він трохи такий з сарказмом, я його прямо прочитаю. Правильно, нам треба позбутися П Д В, як в Є С. А ні, там мінімум п'ятнадцять відсотків на законодавчому рівні. Може, як в Ізраїлі? Ой, а там сімнадцять. Може, Японія та Південна Корея? Там по десять. Взагалі в світі є лише одна розвинена країна, яка не має П Д В. Цікавий факт, ну це С Ш А мається на увазі. Цікавий факт, ця країна сама собі ставить трієчку по стану інфраструктури, але при цьому має гігантський борг. Ще є зворотнім варіантом Фінно-Скандинавія, в яких відносно малий борг, але працююча інфраструктура. Коротше кажучи, податок на додану вартість – це не однозначна штука, є багато критиків цієї системи, але вона, ну, не така дурна, як, як багатьом здається. Вибачте, щось мене занесло про податки, просто щось дуже хвилює ця тема. Уряд дозволив чоловікам виїжджати у закордонні відрядження. Які умови? Не очікували, і тут раптом ось. Мінцифри запускає нову послугу, яка називається «Є-відрядження». Вона доступна всім підприємствам, незалежно від сфери, тобто це не виключно для айтішників. І вона дозволятиме офіційно чоловікам покидати країну для того, щоб з'їздити у відрядження. Але там є певні обмеження. Які обмеження? По-перше, підприємство, яке подає людину на відрядження, воно має подати всю податкову звітність, не мати заборгованостей з єдиного внеску на державне соціальне страхування, Є С В. Середня заробітна плата в компанії має бути не менше двадцяти тисяч гривень. Це, я так розумію, відсікають тих, хто ховали заробітні плати. І внесли гарантований платіж у двісті тисяч гривень на спеціальний рахунок Нацбанку, не Нацбанку, перепрошую, на рахунок Ощадбанку. Ця застава, вона повертається, коли співробітник заїжджає назад, або забирається на користь Зе Се У, якщо співробітник не повертається. Кількість застрахованих осіб е, має бути е, не менше десяти, і подати можна десять відсотків, не більше десяти відсотків, але й не більше десяти осіб. Тобто досить багато обмежень, втім це пілотний проект. Там в коментарях багато пишуть, що це кріпосництво і все таке, але е, ну, я, чесно кажучи, трохи інакше на це все дивлюсь, тому що ну, зараз така ситуація, коли, мабуть, такі міри потрібні. Так от, є варіант для тих, кому справді треба по роботі, його цілком реально виконати і цілком реально поїхати. Я бачив в Facebook критику цього, тому що там немає, не передбачено ніякої санкції, да? Ну, тобто людина, яка не повернулась, вона ніби не стає злочинцем. І що це, мовляв, такий легальний хабар. Але насправді санкції є для оцих самих юросіб. Тому що якщо людина не повернулась, то всі квоти скасовуються, і це підприємство вже не може посилати нових співробітників для подорожі за кордон. Що ви думаєте про цю ініціативу? Напишіть обов'язково в коментарях. З Microsoft можуть звільнитися чимало спеціалістів. Вони не задоволені зарплатами. Дуже дивна новина. Вона як <laughs> ніби нас наздоганяє з минулого. Пам'ятаєте, були часи, коли ринок дуже сильно ріс, і всі, в тому числі великі компанії, дуже жорстко конкурували за людей. І Microsoft тоді заявляв, що вони для того, щоб бути конкурентно спроможнішими на ринку, вони будуть вводити там публічні вилки і поступово там всім піднімати зарплату. От прийшов час виконувати ці обіцянки, і от з вересня вже там люди мають отримувати нові зарплати, і виявляється, що їх підвищення буде на п'ять-десять відсотків. І це дуже не подобається чинним співробітникам, тому що вони кажуть, які п'ять-десять відсотків, інфляція вища. Якщо так, то ми звільнимось. І тут у замітці навіть згадується мем майкрософтівський про те, що для того, щоб співробітнику Microsoft отримати справедливу зарплату, треба просто звільнитись і заново влаштуватись на роботу. І тоді ти отримаєш справедливу зарплату. А, мовляв, домагатися того, щоб тобі там рейзнули її правильно, це типу безполезно. Чому я кажу, що ця новина нас ніби з минулого догнала? Тому що і це все на фоні того, що Microsoft там скорочує найм, скорочує пільги всякі і призупиняє хайрінг. І тим не менше люди незадоволені і збираються міняти роботу, і збираються міняти роботу на той же Facebook, хоча Facebook теж ніби заморозив найм. Коротше кажучи, там їм в Microsoft чи то інтернет не провели, чи вони не в курсі, що зараз вже з роботою не так добре, як було рік тому. До речі, а ви б звільнились, якби вам підняли зарплату всього на п'ять відсотків? Новий компілятор і нові функції мови. Як у Google збираються розвивати Kotlin. TechCrunch опублікував інтерв'ю з Джеймсом Уордом. Це продакт-менеджер в Google, продакт-менеджер Kotlin. Нагадаю, Kotlin – це мова програмування, створена на базі джей ві ем, Java Virtual Machine. Kotlin – це мова програмування, створена на базі джей ві ем, і створена вона компанією JetBrains, тією самою, яка виробляє і ді і-шки найпопулярніші, IntelliJ і там багато ще інших. І от вони, знаючи дуже добре, як працює Java, вирішили зробити мову програмування більш сучасну, актуальну і все таке. П'ять років тому Google сказав, що от вони рекомендують розробникам, і як там First Class Citizen, коротше кажучи, рекомендована мова для написання Android-додатків Kotlin став. З тих пір вони заснували Kotlin Foundation, туди ввійшли дві компанії, власне, JetBrains і Google. І от вони розвивали цю мову весь цей час. Зараз там в процесі написання новий компілятор, в який вони вклали дуже багато грошей і зусиль, але вони все ще підтримують старий, тому вони пишуть одночасно два, тому вони кажуть, що нові фічі в самій мові будуть з'являтися пізніше, коли вони релізнуть новий компілятор. І ще вони кажуть, що вони поступово будуть сам Android переписувати на Kotlin, тому що там все ще багато Java, але, ну, і там багато загальних слів, що да, от багато Java, тому що у Java велика інфраструктура, дуже багато бібліотек, а з іншого боку, так як Kotlin працює на джей ві ем, всі ці бібліотеки доступні, тому ми будемо переписувати. І там цифра прозвучала, що зараз там з якоїсь частини Android на Kotlin написано вісім мільйонів рядків, що взагалі-то зовсім небагато, і видно, що небагато з того, що вони обіцяють подвоювати кількість щороку. Коротше кажучи, з Kotlin все буде добре. До речі, а що ви думаєте про JetBrains? Це ж типу компанія з трохи з російським корінням. От Google це, здається, не смущає. Спеціалісти з Microsoft випадково розкрили внутрішні логіни компанії. Історія дуже проста. Щось там вони опенсорсили чи публічили з свого внутрішнього, і виявилося, що на GitHub тримали дуже багато якихось креденшелів. І їх швиденько прибрали, але щось утекло, і щось було навіть ще робочим через декілька днів після цієї утечки. Microsoft каже, що вже все полагодили і працюють над процесами, які більше, більше такого не допустять. Ну, що тут сказати? Ну, у всіх буває. шістдесят модераторів Facebook звільнив алгоритм, що випадковим способом обрав цих людей. Тобто в той час, як співробітники Microsoft збираються йти працювати в Facebook, там співробітників звільняють, звільняє алгоритм, який робить це просто рандомним чином. Насправді там трошки це не так. Модератори – це не штатні співробітники Facebook. У них був контрактор, це компанія Accenture, це один з найбільших, чи, мабуть, найбільший в світі аутсорсинг. Вони аутсорсять не тільки розробку, а й всякі такі речі, типу робота модераторів.
Facebook там якось ріже кости і вирішив скоротити команду. І ці модератори, вони скаржаться, що з ними зробили дзвінок, незрозуміло, хто розмовляв, але їм сказали, що вони будуть скоро звільнені, і щось там не те з соціальними виплатами, але потім, коли стався скандал, вони ніби відкотили назад, а Facebook, звісно ж, нічого не коментує і робить вигляд, що він тут не при чому, що, в принципі, логічно. Здається, саме для цього і звертаються за послугами до аутсорсингу. Про наступну новину всі вже, мабуть, чули багато разів, але ну як ми можемо її не взяти? Сергій Притула купив Україні супутник. Купив на гроші, які були зібрані на байрактари, але байрактари нам компанія, турецька компанія «Байкар» подарувала, тому гроші залишились і думали, що б таке б купити. І вирішили, що просто купувати чогось багато маленького це не дуже ефектно, тому що люди збирали на щось серйозне і вирішили купити, купити супутник. Купили супутник, купили до нього ще на рік підписку на іншу групу супутників. Тобто є компанія, яка володіє, як це називається, сузір'ям супутників, які літають навколо Землі і фоткають її. Фоткають вони її не просто оптично, а там в спеціальному діапазоні, який дозволяє дуже добре розрізняти на Землі всякі рукотворні предмети, зокрема металеві. Коротше кажучи, там виглядами з космосу на Землю не помилуєшся, але якийсь, який, якийсь бетерчик розгледіти в кущах саме то. От, цей е, супутник, який належить Україні і який з нами назавжди, ну поки він там з експлуатації не виведений, він пролітає над Україною двічі на день, ще частіше пролітають інші супутники, і З С У матиме доступ до всіх потрібних даних. Прикольний проект, я так розумію, дуже складний. Там засновник компанії Є О С Д А Макс Поляков, це такий український Ілон Маск, він консультував цю зділку, і там ніби все класно, чекаємо ще більших е, уточнень і ще більш точних координат для української артилерії. І коли вже заговорили про український космос, не можу не порадити прочитати матеріал на АІНі, який називається «Втрачені гроші. Супутники зради у лавах. Чому голова Космічного агентства України Володимир Тафтай мусить піти?». Цікавий матеріал про Українське космічне агентство, яке, здається, весь цей час, останні роки, займалося виключно розпилом бабла і тим, що У себе в складі тримали всяких чуваків, які виявилися зрадниками. Зрадниками, те, що вони виявилися зрадниками, косвенно підтверджує те, що, наприклад, коли когось там з них намагалось затримати ес бе у, він відстрілювався. І там повний бардак, нічого не працює, запущені супутники навіть не вмикаються, грошей витрачається дуже багато і знову нічого не працює. Я, здається, вже казав, що нічого не працює, так от там зовсім нічого не працює. І сьогодні на цьому все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі скоро.